Я відкриваю вот, вот такі ложки і, і, і це.
Trash Pack. Привіт на каналі Веронічка. Ми відкриваємо горошки Marbles і Trash Pack.
Відкриваємо.
Відкриваємо. Допомогти тобі?
Не.
Ну, пробуй саменька. Ми вже відкрили пачечку Trash Pack. І в першому відерку нам попався ось такий монстрик, так?
Так.
Покажи його. Дай татові. Ось такий попався монстрик. У-у-у. Який страшний, так? Відкриваємо наступні упаковочки. Треба сильно натиснути, так? Так, попався ще один. Ти їх, доня, став, ми потім знімемо ближче. Відкриваємо ще одну упаковочку. Що там є? Показуй. Монстрик, так? Хто це такий, доня?
Не то такий мост.
Злий монстрик. Відкриваємо ще одне відерочко. Тут нам попався якого кольору? Який це колір? Синій. Так, і ще одне. Два однакових, подібних, так?
Я, я там.
Сьогодні Веронічка відкрила треш пек. Монстрики такі, так?
Так, я, я така фіолетовий, бірюзовий, бірюзовий,
<laughs> Це помаранчевий. Фіолетовий де?
фіолетовий, червоний
І <laughs> жовтий.
і оранжевий.
І помаранчевий, так. Попались нам такі монстрики.
І, і,
Давай тато так ближче їх зніметь. Які вони страшні. Ууу, які вони страшні. Такі мають різні штучки в руках.
а, а сьогодні ми будемо ам, ам,
І ще відкриваємо
продукт.
продукти. Горошки такі відкриваємо. Будемо що з ними робити?
Сипати ці стаканчик.
Добре, давай тато допоможе.
Ми відкриваємо. Ми за які коски, і ми сипемо таких баночок.
У нас такі кольорові горошки. І Веронічка їх кидає в баночки. Та Веронічка собі бавиться. А ми кажемо папа.
Па-па!
Дай нам цомки. А ручкою?
Єй!